Російський вплив в Європі так чи інакше впливає на війну в Україні. Російські лобісти там завжди відігравали важливу роль, а з початком війни їхня роль стала критично важливою, хоч багато хто і відмовився відкрито бути на російському боці. Однак вплив проросійських груп в Європі навіть зростає. І в цьому випуску ми поговоримо про проросійських політиків в Європі і розберемося, наскільки сильно вони впливають на європейські країни. Кремль вже не перший рік намагається заручитися тією чи іншою підтримкою у різних партій і груп. Як правило, це часто відбувається з різними крайніми партіями або близькими до радикальних рухів. Таким чином, в зону впливу Кремля найчастіше потрапляють ультраправі або правоконсервативні партії, або ультраліві чи соціалістичні. Такі партії протягом багатьох років знаходилися досить низько в європейській ієрархії, проте в останнє десятиліття їхня популярність почала зростати, і такий тренд продовжується. Проросійські партії часто використовують російські наративи у своїх лозунгах, підігруючи Кремлю або йдуть наперекір загальному курсу Євросоюзу або НАТО. Деякі з них можуть мати серйозний вплив і вносити дестабілізуючий фактор у рішення всього блоку або організації. Першим, кого тут виділимо, це, звичайно ж, Орбана та його партію Фідес. Остання є правлячою партією і має суттєву перевагу в парламенті, що означає повний контроль над прийняттям рішень в Угорщині. Сам Орбан при владі знаходиться з десятого року, парламентська система дозволяє так довго перебувати на чолі країни і жодних обмежень на цей рахунок не існує. Незважаючи на те, що в дев'яності роки Орбан був ярим русофобом і прихильником вступу Угорщини до НАТО, повторний прихід до влади в десяті роки змінив його позицію. Орбан став вибудовувати теплі стосунки із Росією і не звертав фактично жодної уваги на російську агресію в Україні. З початком повномасштабної війни Орбан фактично єдиний голова країн Євросоюзу, який продовжує мати відносини із Росією, а політики зустрічаються на найвищому рівні. Разом з цим позиція Орбана антиукраїнська. Перші конфлікти виникли ще у сімнадцятому році на тлі нового українського закону про мову та угорської меншини в Україні. З початком повномасштабної війни Угорщина відмовилась від військової допомоги і фактично щоразу перешкоджає передачі Україні допомоги, якщо мова йде про передачу через структури Є С або НАТО. Угорщина як учасник обох організацій має право вето, що дає їй можливість блокувати допомогу. Ставлення до Орбана в Євросоюзі також досить неоднозначне, багато лідерів, навіть правих, недолюблюють Орбана і вважають його політику токсичною. Сам же Орбан заграє з Москвою з метою отримувати дешеві енергоресурси і розвивати окремий вектор від Євросоюзу, при цьому з нього не виходячи і користуючись усіма благами. Позиція Орбана, мабуть, одна з найбільш проросійських у Євросоюзі, а сама партія є правлячою вже багато років.
Нещодавно прихід до влади Роберта Фіца в сусідній державі також можна розглядати як зростання проросійського впливу. Його позиції досить близькі до Орбана, проте до влади він та його партія прийшли зовсім недавно, а на нього за цей час навіть встигли вчинити замах. Виступає за зняття санкцій проти Росії, проти військової допомоги Україні, підтримує енергетичні зв'язки із Росією і також, як і Орбан, йде проти мейнстріму Євросоюзу та НАТО. Сьогодні між Україною з одного боку і Угорщиною та Словаччиною з іншого розгорівся конфлікт через нафтопровід із Росією. Українська влада вирішила повністю перекрити транзит, чим були незадоволені Словаччина та Угорщина, оскільки це підриває їхню енергетичну безпеку. Країни з початку війни слабо диверсифікували постачання, що сьогодні може викликати найсерйозніші проблеми. Впливові проросійські партії присутні фактично в усіх великих країнах Євросоюзу. Почнемо з Франції. Марін Ле Пен відома своїми давніми симпатіями до російського режиму, що раніше було помічено неодноразово. Більше того, опозиція навіть звинувачувала її партію у отриманні кремлівських грошей, і справді у чотирнадцятому році партія «Національне об'єднання» отримала одинадцять мільйонів євро від російських банків. Однак Ле Пен наполягала, що це не фінанси з Кремля, а просто кредит, який їм потрібно повертати. Сама ж Ле Пен неодноразово виступала за зближення із Росією, навіть після анексії Криму, більше того, навіть визнавала за Росією цю анексію. Закликала до зняття санкцій, бо вони шкодять Євросоюзу. Партія Ле Пен знаходиться в правому спектрі, тому також поділяє деякі наративи Путіна про традиційні цінності, по темі Л Г Б Т і так далі. Нещодавно партія Ле Пен ледве не виграла французькі парламентські вибори, однак у результаті виявилася третьою партією після другого туру голосування. Сама ж Ле Пен вже неодноразово була одним із головних претендентів на президентську посаду, але вибори ніколи не вигравала. Тим не менш, популярність її руху у Франції теж зростає. Цікаво, що і представники лівого спектру у Франції на чолі з Меланшоном також представляють досить лояльну Кремлю силу. Сам же Меланшон у чотирнадцятому році визнавав анексію Криму законною, а уряд в Україні називав нацистським. З початком повномасштабної війни змінив риторику і вже так різко не висловлюється, але позиція щодо України залишається неоднозначною. Ну і найважливіше те, що коаліція лівих партій, у тому числі й непокорена Франція Меланшона, нещодавно перемогла на парламентських виборах у Франції, тому їхня позиція може у майбутньому відігравати важливу роль. Щодо Німеччини, то найвідомішою проросійською групою є партія «Альтернатива для Німеччини», яка тяжіє до Росії, а частина учасників взагалі вважають російський режим прикладом для наслідування.
Сама правоконсервативна партія об'єднує навколо себе людей з антиміграційними поглядами, це їхній основний порядок денний, який останнім часом збирає все більше і більше голосів. Представники партії закликають зняти санкції з Росії ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а деякі з них відвідували навіть офіційно анексований Крим. З початком повномасштабної війни партія закликає не допомагати Україні і що слід зосередитися на внутрішніх проблемах країни. Такий ось ізоляціоністський наратив. В цілому ставлення до України досить негативне. Німецька політика в різні періоди взагалі була завжди насичена проросійськими лобістами в різних партіях. Чого вартий тільки Шредер, колишній німецький канцлер від соціал-демократів, який потім працював на російську держкорпорацію після відставки. Меркель також досить лояльно ставиться до Росії і до останнього не хотіла обривати з нею зв'язки і навіть починала нові проекти після чотирнадцятого року. В Італії взагалі є низка партій, яких у пресі називали друзями Путіна. Це три праві партії – Ліга, Вперед Італія та Рух п'яти зірок. Остання підтримувала зняття з Росії санкцій і виступає за незалежну політику Італії щодо Росії, щоб можна було налагодити вигідні відносини. Щоправда, з початком повномасштабної війни засудили російське вторгнення і навіть підтримують Україну, але в цілому втратили свою колишню популярність. Партія Ліга поділяє схожі погляди і змінили їх з початком повномасштабної війни. Сьогодні партія перебуває у правлячій коаліції на чолі з Мелоні, остання підтримує Україну та військові поставки для країни. Ну і партія «Вперед Італія» Берлусконі завжди добре ставилась до Росії, сам Берлусконі був у гарних стосунках із Путіним, але з початком повномасштабної війни їхні відносини погіршилися. Берлусконі засудив вторгнення, хоча був готовий виступати як посередник на переговорах і побоювався розв'язування ядерної війни. У Великобританії мейнстрімні партії знаходяться в однаковій позиції щодо Росії, як консерватори, так і лейбористи засудили вторгнення і підтримують Україну. На початку війни Великобританія була найважливішим донором і приймала найбільш оперативні рішення у порівнянні з іншими країнами. Разом з цим привертає нашу увагу партія Найджела Фараджа під назвою «Реформа», яка не так давно показала непогані результати на виборах, але через специфіку британської системи отримали не так багато місць у парламенті, як могла би. Позиція Фараджа полягає в тому, що саме дії НАТО призвели до цієї війни і що країни Заходу спровокували на вторгнення. Закликає до зупинення війни будь-якими засобами, але при цьому засуджує вторгнення Путіна. Частково такі наративи використовує російська пропаганда, тому риторика нерідко перетинається. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що проросійські партії тією чи іншою мірою існують у багатьох країнах Європи, в деяких вони навіть займають уряди, в ряді найбільших країн мають серйозну вагу на політичній арені. Окрім вище перерахованих, існують ще десятки різних партій по всій Європі, які підтримують проросійські погляди, але ще не мають такого впливу, хоча деякі з них мають тенденцію до зростання.
Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.